Відеозвіт ходу будівництва житлового комплексу Гравіті Парк на проспекті Перемоги в Святошинському районі неподалік станції Метро Житомирська. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати свіжі новини з будівництва. Тут в оточенні Соснового лісу зведуть багатофункціональний комплекс комфорт класу з 13 будинків. На житловому просторі розташується торговий центр з кінотеатром, фітнес-центр з чотирма басейнами. Дитячий садок та ігрові зони, прогулянкові алеї, спортивні майданчики, зони вигулу домашніх улюбленців. Станом на серпень 2022 року під перший будинок першої черги влаштовують котлован, готові 80%. В другому будинку котлован і фундаментна плита готові повністю. Вертикальні елементи цокольного поверху і плита перекриття цокольного поверху виконані на 100%. Також будівельники вже влаштували монолітний каркас першого поверху, в четвертому будинку теж вже готові котлован і фундаментна плита. Окрім цього, тут вже влаштували вертикальні елементи і плиту перекриття цокольного поверху, житловий комплекс Gravity Park спроєктований за принципом Місто в місті все необхідне для життя знаходиться на території, безпеку у закритому від сторонніх дворі забезпечить цілодобова охорона і система відеонагляду. Всі автомобілі розташуються у підземному паркінгу, житловий комплекс Гравіті Парк, оточений лісом у місті.